Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. Знову я буду шити. Шити я буду косметички, даже не одну. Знову була в секонд-хенді, надибала таку ось спідничку. Дивіться, яка спідничка. Ось. Отака вона спідничка. Дивіться, ближче, ближче. Тканина, я не знаю, що це за тканина і хто б цю спідничку носив. Видно, ніхто й не носив. Тому що це не зрозуміла, яка тканина. Це якась щось взагалі таке, що воно, мабуть, парить і не можна його одіти. Якесь ж замша, не замша, щось. Ну, коротше, щось страшне. А на косметичку буде дуже-дуже добре. Ну, от я дуже обожнюю ці магазини секонд-хенда, я їх дуже люблю. Вони мені по карману. От. І мені там дуже-дуже цікаво. От дивіться, знайшла таку спідничку. Дивіться, який замок гарненький. Дивіться, який чудесний замочок. Підкладка є готова. І чого ж не шить косметички? От. От будуть косметички. Так що тяне мене на шиття. Я ці магазини секонд-хенд обожнюю. Заходиш, там гори всього і все різне. Все різне. А в нормальний магазин заходиш, там, во-первых, все дорого. А в-других, дивіться, там отак вішалка, все однакове. Тільки розміри там дивишся. А тут же в секонд-хенд заходиш, гори всього і все різне. От є де <laughs> пориться, пошукати щось. Пішла працювати. І ось уже я цю спідничку розпорола. Дивіться. Так, ось підкладка. Все випрасувала, але ця тканина незрозуміло, що це за тканина така. Не зрозуміло, і не утюжиться, і нічого не робиться. Тепер я буду підбирати малюнок для моєї косметички. Я так виміряла, що тут буде дві, получиться. Ось викройка аркуш паперу А4. Трошки я його зменшила. От, і получиться дві косметички.
Підкладка буде теж ця із спідниці, а це ось замочки підберу, які підійдуть. І буду працювати. Зараз буду викроювати. І ось я вже викроїла. Дивіться, буде дві косметички з таким ось рисунком. Одна і ось друга. Так. А це остались отакі два кусочка. Отакі. Два кусочка. Тут буде третя, тільки меншенька. Ось я зложила, і ось така вона буде трошки меншенька. Отак зріжу. Ну, буде менше. І з таким рисунком з полоскою. Тоже буде цікаво, я думаю. Ну, буду шити далі. Зараз викрою підкладку і буду шити далі. Ось я вже зробила 4 заготовочки. Дивіться, на поролончик поставила. Ось прошила зигзагом. Стежечку зробила такі лінії вертикальні. І буду збирати. Тут ось вже я починаю пришивати замочок. І ось, дівчатка, готові, показую вам косметички. Получились дві однакові, а третя меншенька і другої форми. Ось показую. Дивіться. Получились ось такі дві однакові косметички. Ось тут, дивіться, молнійка відкривається, підкладочка хороша. От все з тої спіднички, що було, і підкладка, і верх. От такі вони получились. Дві однакові. І точно така й друга, дивіться. Як коробочки держать форму, тому що я підкладувала поролон. Поролон був трошки товстоватий, то я утюжком його трошки прижала, він став такий тонший. І получились от такі в мене дві косметичечки. Ось такі. І ще третя. А третя отака, дивіться. Це вже я тут фантазію включала. Ось така брошка в мене валялась, така прикраса, дивіться, я її пришила, там пов'язала ці жгутики, попришивала. З цієї сторони теж, тільки без брошечки. Ось кісточка. Відкривається вона. Дивіться, в серединці теж підкладка зелененька.
Така маленька. Ну нічого, теж нормально. Це, дівчатка, йде 8 березня. Будуть на подарунки. Вони оці мої косметички. Так що, дівчатка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!